Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». А в нас на надходження на продаж це Mercedes C класу, C двісті п'ятдесят, один і вісім компресор на автоматичній коробці перемикання передач. чотирнадцятий рік, машина притонована задньому склу, інше знято під поїздки в Європу. Автомобіль до нас заїхав з Америки. Виглядає гарно за рахунок того, що він в А М Г обвісі. Також по салону чорний шкіряний салон з електрорегулюваннями. Бачимо, у нас є мультифункційне кермо, також датчик світла та дощу. Маємо двозонний клімат-контроль, систему мультимедіа, бачимо пробіг автомобіля. Працює без будь-яких нарікань, немає жодної помилки, працює рівно, дуже добре. Також у нас опційна чорна стеля з люком. По задньому ряду доволі просторо, як для С-класу, можна спокійно розміститись вдвох, а при бажанні втрьох. Також є підлокітник для більш зручного та комфортного пересування двох осіб. В цілому, що я можу сказати, цікавий автомобіль для того, щоб його приїхати подивитись. Розкажемо все, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою і допоможемо придбати його в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Будемо чекати на вас. Компанія «Автопарк», місто Одеса, вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Мирного неба, друзі!